Росія буде зазнає деконструкції. Там процеси йдуть, як хто дуже глибоко досліджує саме регіональні процеси в Росії, не лише там, що в Кремлі відбувається, як там башня башні дулю крутить.
Так.
Ось, а якщо що відбувається в регіонах, саме в регіональному розрізі, то досить неспокійно.
Абсолютно.
Дуже неспокійно. І Кавказ — це ж такий мозоль, на який можна наступити, і буде дуже цікаво подивитися, що буде далі. Ось, а на тлі того, що зростають все ж таки військові воєнні розходи і, кажімо так, податок на спокій горянам, врешті-решт.
Зараз ічкерам, в першу чергу, маєте на увазі, так?
Не лише, це просто Чечня — це, ну, найбільш такий приклад яскравий. Насправді, якщо ви подивитесь, то я вам скажу, що, наприклад, тій самій Карачаєво-Черкесії минулого року відбулося, якщо я не помиляюсь, чотири боєзіткнення. Загинули поліцейські, це були повстанці. А ще якщо взяти там ті, хто під час оперативних заходів там заарештовані, якісь там боївки були розкриті і все інше, то я ж кажу, дуже неспокійна ситуація.